Друзі, вітаю! Єнс Столтенберг почав жалітися, що Україна не просила в нього про введення військ. Що ж загалом за ситуація? Столтенберг, який там не дуже швидко і зброю дає, тут жаліється, каже, українці не просили ввести війська, не просили на підмогу. Давайте розберемо, що значить ця заява. В нього були зустрічі. От, він італійській пресі дав інтерв'ю, а в українському парламенті готуються голосувати за, власне, відставку двох міністрів. Очікуються зміни у владі. Давайте теж частково це зачіпимо, проаналізуємо все, але спершу попрошу, підпишіться на цей YouTube канал. Надзвичайно важливо у відповідь на атаки російських ботів, які намагаються занизити видачу нашого з вами україномовного політичного контенту, відповісти якраз таки його підняттям, щоб розширити видачу, і треба просто підписатися. Тому зробіть це зараз. Е, Україна не просила розміщувати війська НАТО на твоїй території, а просить просто дати більше зброї, говорить Єнс Столтенберг в інтерв'ю агентству АНСА, одне з провідних італійських е, інформаційних агентств, е, після зустрічі з прем'єр-міністеркою Італії Джорджією Мелоні. Північно-Атлантичний альянс не має наміру розміщати свої війська в Україні для протистояння Росії, оскільки Київ про це не просить. Україна не хоче, але хоче більше підтримки від союзників. Є ризик, каже Столтенберг, до речі, він дуже щирий, відкритий, що в Росії вдасться захватити ще більше територій, щоб зупинити це. Ми маємо забезпечити українців боєприпасами і зброєю. І він каже, що в цьому винні Євросоюз та НАТО. Тому що е- Євросоюз обіцяв мільйон снарядів на весну і не дав, а американці півроку тягнули з допомогою. Ну і Столтенберг каже, що ось така ситуація. Росія не демонструє реальних намірів вести мирні переговори, тому що Владимир Путін вірить, що може перемогти. Єдиний спосіб переконати його – це довести на полі бою, що Р Ф програє. І єдиний спосіб зробити це – надати військову підтримку Україні, говорить Столтенберг. І насправді, скажімо так, якщо пришвидшити його Є С та Штати, то зрозуміло, що ніяких втрат не буде, а навіть навпаки. Ми чекаємо еф шістнадцять, ми чекаємо, до речі, дуже велику кількість сюрпризів в шестизначних нулях. Це можна буде чекати від Сполучених Штатів. Штати зараз говорять, що готують новий пакет допомоги, але й буде допомога, яку анонсують уже на полі бою, коли почнуть розлітатися російські солдати, тому що Штати дійсно розуміють, що Європа десь трохи підкачала, по часу вони підкачали, тому зараз готують річ, від яку, повірте, росіяни будуть кричати, будуть шкварчати, будуть казати, що так не можна таку зброю використовувати, не можна, а ще й в такій кількості, ай-яй-яй. Одним словом, вони відіграються і зможемо посувати лінію е- російського протистояння тут і виганяти їх звідси. Ви пам'ятаєте, що два дня тому я вам писав відео про Саллівана, ну от, який казав, що двадцять четвертий рік захищаємося, двадцять п'ятий йдемо в атаку. От, і контрнаступаємо. Ну, схожі речі без такої конкретики, але говорить е, Столтенберг, що Україні треба допомагати, щоб перемогти на полі бою. Чи не вперше очільник НАТО заговорив про перемогу України на полі бою? До цього він був більш стриманий, бачите, каденція закінчується, менше ось цього пафосу і офіціозу, і більше конкретики реальності. Україна має перемогти на полі бою. Ну і питання до наших політиків. Друзі, а чому ви, якщо він робить ось такі заяви, навіть якщо це публічна оговорка, навіть якщо це ще щось, якщо він робить такі заяви, чому ми мовчимо? Давайте сьогодні ви в парламенті зробіть звернення до НАТО, направте свої війська. Чому ми не використовуємо такі можливості? Чому ми не хочемо, знову ж таки, в чиє управління? В наше? Разом, спільно, давайте думати. Але, типу, зрозуміло, що вони не повинні сюди прийти як колонізатори, але їм і не треба тут нічого колонізовувати. Ми самі хочемо вступити в їхні структури. Що найкраще буде вступити, нехай приходять. І вже, скажемо, вже й не треба йти, це тільки ми приїдемо, дасте нам окрему е- кімнату в вашому офісі, і все, Україна буде в НАТО. Розумієте? Якщо він це сказав, політично це треба вже використовувати. Вже от просто це гарячі пироги. От зараз він сказав, окей, ми запрошуємо війська НАТО, сказав парламент, сказав уряд, сказав президент. Люба сила, любий ресурс, люба зброя, любі гроші повинні бути стягнуті. Ви знаєте старе військове правило. Скільки ресурсу треба для перемоги? Весь. Весь ресурс треба для перемоги. Війська НАТО, окей, беремо. Давайте вже можемо набирати Північну Македонію, Албанію, Швецію, Фінляндію, Польщу, Францію, Німеччину і багато інших. Чому ні? Ви самі пам'ятаєте цю прекрасну фотографію хлопця-натівця, який йшов в Михайлівський собор святити Пасху. Його прийняли як свого.
Тобто, якщо це можуть бути десятки тисяч людей, чому ні? Різні задачі можуть бути. Ми зараз можемо, як каже Макрон, стратегічна невизначеність Путіна, можемо й не вказувати для чого. Просто затягуємо, а далі будемо вирішувати. Нехай їх кількість буде в рази більше. Нехай путінська паніка змушує його кидатися з кінця в кінець Росії, шукаючи підтримки і підмоги. НАТО вже намалювало дві червоні лінії. Якщо Білорусь входить, вони теж входять і допомагають Україні. Другу ви теж знаєте, я вам робив відео. Тому зараз треба на цьому зіграти. Не можна так, щоб це слово вилетіло, а ми ним не скористалися. Це точно повинно лягти нашим політикам на стіл. Ну і друге, що лягає, поки ми мали б залучати війська <laughs> НАТО і використовувати їхній ресурс, безкоштовний ресурс, знову ж таки, війська не приїдуть їхні без зброї, тобто ще й зброя буде. Ну, але наші в Верховній Раді зараз звільняють двох міністрів. Міністра інфраструктури Кубракова та міністра аграрної політики Сольського. Депутати зараз думають, звільняти, не звільняти. Президент дуже хоче звільняти обох. Ну, от, президент користується правом, то, що це його більшість, що це його уряд і ті, кого він хоче звільнити по різних причинах. Сольського там підняли питання кражі землі в сімнадцятому році. Тимошенко зараз його критикує, що ось крав землю, вся реформа Зеленського ось така. Зараз Зеленський не знає і команда, можливо, відступити, не звільняти Сольського. Хоча одного з його замів зараз потягнули під арешт, ну, тим тримають міцно за одне місце. Ну, от, е, незрозуміла позиція по уряду. Говорили, що дев'яте, двадцяте вже взагалі весь уряд хочуть міняти. Немає голосів на фаворита, якого хоче поставити Зеленський. Ну, вирішили підчистити два міністерства. Ну, от, до Кубракова в Зеленського свої питання, в Кубракова до Зеленського свої питання. За Кубраковим стоїть Захід, там посольство за цим слідкує. От, одним словом, поки що єдиної такої чіткої позиції немає. Сьогодні по змінах у владі я вам запишу ще окреме відео. Ну от сьогодні буде голосування вже по результатах, бо я спілкувався, ну, з кількома десятками депутатів з різних фракцій. От, різні позиції. От, тому нехай голосують, подивимося, нехай пройдуть, що називається, чистилище залом. От, парламенту не вистачає зараз суб'єктності, парламент не бере на себе можливості управляти урядом. Оце якраз таки те, про що парламент мав би згадати. І для того, щоб суб'єктивізуватися і показати, що є ще порох в порохівницях, і щоб нас не звинувачили не західні якісь товариші, не, наприклад, вороги з Росії, що, мовляв, тут щось нелегітимне. Парламент легітимний. Парламент – це безперервність влади, яка закріплена і в Конституції, і політично. От, і парламент дуже часто проносив державність просто в себе на руках. Тому в даному випадку треба згадати свої можливості, свої обов'язки і бути більш кріпкими в цих політичних протистояннях. Ну і знову ж таки, парламенту треба бути більш агресивним до Росії і не бути місцем приїзду там Дуди, Шольца чи Ріші Сунака, де треба аплодувати, а все-таки більше показувати і нав'язувати свою політику. Друзі, напишіть в коментарях, будь ласка, як ви підтримуєте чи не підтримуєте ідею Столтенберга про введення натівських військ в Україну. За, проти, ваша думка персональна. Це перше. Друге, чому наші політики не попросили? Як ви гадаєте, не хочемо, не будемо, не подобається, піднімаємо ставки, навпаки про це не думали. Теж напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на цей YouTube канал, це важливо, ми боремось з російською пропагандою, з російськими агентами. Ну от, і ще раз дякую за вчорашній збір, все закрили, все пішло в роботу. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!